Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Радіо День.
З вами журналістка Ірина Сичковська, за звукорежисерським пультом Наталя Железогло. Продовжимо сьогодні тему «Митець і війна». Наш герой – письменник, оператор, художник і воїн Валерій Пузік. З перших днів повномасштабного вторгнення він на фронті, а до того воював на Сході, коли цю війну Росії проти України ще не називали повномасштабною. Не припиняючи бойову роботу на основному фронті, Валерій Пузік залишається бійцем і мистецького фронту. Він малює на дошках ящиків від снарядів та автоматів. Він пише вірші, які викладає майже щоденно у соцмережах, і прозу, а ще намагається писати реферати, бо продовжує навчання в університеті, а ще дещо знімає. А ще в нього продовжують виходити книжки, і персональні, і в збірках. А ще він робить аукціони своїх картин на дошках від снарядів і весь кошт витрачає на потреби рідного бойового колективу. Приїхавши до родини в коротку відпустку з фронту, Валерій Пузік знайшов час, відірвавши його від спілкування з дружиною і сином, аби зустрітися із читачами в обласній науковій бібліотеці імені Грушевського. Щоправда, митець і раніше небагатослівний, зовсім, як він сказав, розучився спілкуватися на публіці, тому більше за нього говорила ведуча зустрічі Ірина Нечиталюк. Втім, деякі моменти все ж таки Валерій озвучив сам. І ми з вами зараз почуємо деякі з них, а також коротеньке інтерв'ю, яке мені таки вдалося записати одразу після зустрічі. Тож, воєнно-мистецькі історії від Валерія Пузіка, як він любить, в кліповому стилі. Епізод перший. Параноїд.
Я якби завжди хотів писати історії, видавати книжки і, власне, після Майдану стався якийсь такий серйозний зріз в плані сприйняття. Я на той час захоплювався документальним кіно, і цей документальний підхід перейшов в прозу, тобто більш реалістичні історії, тому що до того я писав переважно якусь містику таку, де відьми, там, небіясники і всяке таке. От. А після Майдану це стало більш реалістичним, але ці мотиви все одно були присутні, і, власне, в книзі «Моноліт» там наскрізна тема – це переведення людей в потойбіччя, в даному випадку там бійців, і воно так чи інакше в кожній новелі присутнє певним таким маркером, який завжди, мабуть, окреслювався незакінченістю тої чи іншої історії. Ось, і в кінці останнього оповідання «Параноїд», воно якби, в принципі, чітко окреслена. От, якщо в новелі там «Тлінний Адам» про Майдан, там хлопець бачить постійно свого діда, який колись малював ікони, і, і він каже, типу, я тебе переведу через Майдан, то в останній новелі там хлопці відводять по той біч. Трилогія називається «Параноїд». Якщо про історію цієї назви говорити, то це та музика, яка в нас звучала ще в п'ятнадцятому році з грамофона у Водяному, перед тим, як ми збиралися їхати на бойові завдання на шахту Бутовку або десь туди, в той район. І ми включали цей музон і вантажили всю цю свою штуку на кузов ЗІЛа, який там дуже... От, і він завжди перекрикував ці мотори, ці крики, верески. От. І, власне, ця трилогія, вона про е, оцю музику параноїд, яка рано чи пізно, ну, навіть не так, не рано чи пізно, яка, в принципі, постійно звучить в голові, але ти її можеш відкинути, можеш забутися, можеш якось... Це як тригер, який тригерить от там. От я бачив його живим, мертвим і знову живим. Ці тригери, вони більш явні, ніж в моноліті і в шахті. От, власне, ця кліпова манера писання короткої прози – це ці тригери. І параноїд, він, власне, мав би це все пояснити.
Епізод другий. Це може бути хороша комедія.
Я пам'ятаю, як я розмовляв з комбатом своїм до того, як його звільнили. І він каже, ну що тобі подобається копати? Я кажу, подобається копати. Мені треба якби сім'ю зустріти, вона приїжджає в Одесу, але вісімнадцятого я приїду на вісім часов, і ми поїдемо знов копати. Каже, ну це, пацани, мабуть, вам треба вже закінчувати з цим копанням, тому що якби не може людині подобатись їздити тупо копати, а там мав приїхати екскаватор. І ми перед тим, як екскаватор мав приїхати, з'єднували там якісь траншейки. Ну, це дуже дивні, якби це, якщо розглядати з точки зору комедії, типу, як наші котики, але, типу, трошки посерйозніше, то це може бути хороша комедія. От. Це, типу, як «Уловка двадцять два», отой серіал, там і книжка, оце щось типу того. Ми в полі жили, і там досить були цікаві умови проживання, і кожної ночі починалось шарудіння, і ці миші скакали всюди, і рюкзаки гризли, і діставали все з рюкзаків, ну прям такі монстри, я б сказав. Ну це я шучу, вони справді маленькі такі, але їх було дуже багато, і, і часто вони мішали спати тим, що у нас там такі двоярусні штуки були, що вони перескакують між цими ярусними штуками і часто можуть впасти на обличчя, там залізти десь під подушку, шарудіти під подушкою, тобто ну, з точки зору комедії це прекрасно.
Епізод третій. Чи страшно?
Страшно, коли да, вибухає, от у Миколаєві біля нас прильот був, хмари диму, це страшно. Страшно, коли поля горять, і ця пилюка летить тобі в очі, ти противогаз вдягаєш, це страшно. Я не готовий отак от просто говорити про ці всі речі, тому що ти... Тому що, тому що ти волочиш постійно цей баул з собою, він кілограм шістдесят, тебе спина ломиться, ти підперезуєшся і лізеш з ним. Спиш під горіхами десь незрозуміло де в якихось ямах. Коли дощ затікає в бліндажі, ти мокрий. Коли буржуйка погано горить, то все в диму, її треба постійно ремонтувати. Ну, це... Я можу посміятись, мені так простіше, це захисна реакція, якби, і краще віджартуватися.
Епізод четвертий. Син свого батька.
Скажіть, будь ласка, чи є в нашій країні шанс на перемогу, на світле майбутнє, яким ви його бачите? Питання знімається. <laughs> Відповідь очевидна. А ось, бачите, у вас не тільки є літературні агенти, у вас в усіх зв'язки, в усіх. А начебто не слухав, та? Сидить собі, грається. Може, додасте щось до... Ні? <laughs> Добре, а як ви бачите себе після війни? Що будете робити?
О, це дуже складне питання, але я думаю, що я буду сидіти вдома якийсь час. Просто вдома сидіти.
Епізод п'ятий. Робота.
Просто робити свою роботу. Ну, тобто, це можна по-різному е, розцінювати, от, е, там кажуть, натхнення, всі, всі діла, але якщо його немає, треба просто відкривати і робити, і, там, писати, там, не знаю, малювати. І це просто робити свою роботу далі. Дякую, що прийшли. І вибачте за небагатослівність.
Радіо День.
Нагадую, сьогодні герой нашої програми – митець і воїн Валерій Пузік. Тільки-но ви послухали маленькі фрагменти його зустрічі з читачами в бібліотеці Грушевського. А зараз коротке інтерв'ю, яке мені вдалося записати після зустрічі і автограф-сесії. Я чи не щоденно читаю Валерія у Фейсбук, де він публікує чи то вірші, чи то короткі есеї, чи то світлини своїх картин. Помітила, що так роблять багато митців, що зараз воюють. Питаю, навіщо?
Радіо День.
Я думаю, так, якби все одно потрібно все це озвучувати, говорити про це, писати про це і знімати про це. Тому всі документалісти, письменники, поети, художники, які присутні на фронті або так чи інакше дотичні до фронту, вони повинні, це їхня якби місія, мабуть, говорити, робити все, що вони вміють, і показувати.
А скажіть, ви відчуваєте зворотню реакцію на це?
Ну, спочатку, якби особливо я не очікував зворотньої реакції, але потім так. Переважно в позитивному ключі, інколи, звісно, є щось таке, от, типу бани, хтось жаліється, тобто все залежить від слів, які підбираєш.
Ну, мені здається, що у вас всі слова якраз дуже толерантні.
Був один вірш, який був нетолерантний, і мене забанили.
Та ви що? Я не бачила жодного разу.
Та, да. Та ні, він забаняний, там, коротше, він тіньовий бан. <laughs> Тіньовий бан. Якби воно показує, але не так, як було.
Ви і під час Майдану, і під час першої своєї фази цієї війни, вашої особистої, а ви все ж таки знімали. Зараз чи ви робите це, чи ні?
Так, я знімаю зараз, але про це рано говорити, тому що про те, що я знімав, воно якби в процесі показувалось, а зараз якби цей матеріал набирається лише. І коли воно вийде, коли його можна буде показати і чи можна буде показати, це вже таке велике питання.
Це може бути щось штибу зошиту війни?
Наразі я не знаю. Ну, там є кілька моментів, і один з них це якби фільм, який знімає на мобільний телефон, він у форматі відеоблога. І чим він завершиться, я сам не знаю, тому про нього поки <laughs> немає. Ну, там дуже, якби, як на мене, якби цей контрастний, тому що тут відпочинок сім'єю, тут якісь військові будні, і воно так все циркулює. Коротше.
А, тобто це такий відеощоденник, можна так назвати?
Та, то якась така документалістика від першої особи, там фільм селфі, я не знаю, тому що це ж переважно селфі.
Саме ось зараз, коли ви воюєте, коли ви займаєтесь зовсім іншою справою, якось пішли літературні справи дуже так вгору, я бачу. Одна за одною виходять книжки. Чому?
Тому що фокус, власне, на війну зараз, і так чи інакше, якщо ти пишеш про війну, то рано чи пізно щось має бути. Хтось має запитати, а де видати, чи видати, чи давай сюди тексти. І воно так от час від часу циркулює, і це насправді дуже дивний процес, тому що ніколи не думав, що поетична книжка якоюсь частиною вийде скоріше в Польщі, чим в Україні. Про Україну я навіть не міг сподіватися, а там в Польщі вийшла, і воно ще там якісь процеси відбуваються, альманахи. І, тобто це в, в часі воно таке протяжне, його, мабуть, треба буде осягнути після, після того, як все закінчиться. Ну, тому що постійно якісь йдуть пропозиції, відмови від цих пропозицій, позитивні рішення. Ну, тобто все воно таке, процес.
Ну, як, мабуть, як, мабуть, і має бути в процесі в творчої людини.
Ну так, все в процесі. Щось виходить вже, щось формується, щось відпадає, тобто там якихось таких прям чітких прогнозів, що от книжка має вийти через місяці, немає, але типу якісь проекти, які йдуть дуже повільно, але впевнено, вони відбуваються.
А скажіть, ось вся ця історія література, причому проза, поезія, Фейсбук, живопис на фанерках і відеоблог, воно все йде паралельно чи якось воно між собою стикується якимось чином?
Воно заважає одне одному, якщо чесно.
Заважає?
Ну так, ну я коли малюю, я вже не думаю про те, що писати. І дуже часто, ну, в принципі, малювання, я так зрозумів, для мене більше побути сам собі, ніхто тебе не чіпає, навіть коли щось треба робити. Тому що коли хлопці якби оцінили те, як я малюю, і що інколи за ці картини отримуємо ми якісь там, ну, грубо скажімо, грубу гуманітарку, да, що типу от віддячив, якби, і, і це, і вони по-іншому ставляться до цього, не так, як на початку. Тому часто, коли я малюю, мене взагалі ніхто не чіпає, і це так можливість сховатись в ракушку. Я прям як...
Ну, до речі, як сюжети? Я пам'ятаю, ви розповідали про птахів, що спочатку були птахи. Зараз це, скоріше, більше пейзаж, мені здається. Чи це пейзаж, через який ви видаєте свою емоцію? Як відбувається воно?
Та про пейзажі мені якось важко говорити, тому що це повторення одних і тих самих речей, це, знаєте, як типу одної і тої самої. Якби це варіація якогось одного пейзажу, в даному випадку останні там мене вразили оці будиночки, це Миколаїв, але вони все одно якби саме полотно, воно деформує саме зображення, тому що там поле, пару будиночків, там заходи сонця, і воно якби, і хочеться туди якесь деревце додати, якісь гори, і, ну, не знаю, це навіть такий світ фантазії, де все кольором там зашпаклював, і все.
Знаєте, мені ваші картини ці саме дуже нагадують якийсь м, анімаційний, скоріше навіть, фільм. Тобто з них я просто уявляю, що міг би бути анімаційний фільм, ось такий, ну от як про Ван Гога, бачили, да, як зроблений?
Угу.
Ось, ось такого плану, як вважаєте?
Я не знаю, я не думав про це, це просто поверхня.
Тому що один той самий сюжет, але, але різні його варіації і нюанси.
Ну, я та саме тому називаю це сни там про дім, деякі речі, там сни про те, сни про те, тому що ця варіація, вона може якби і деформувати і саме зображення, і кольорове рішення, і виправдати якийсь фантастичний, можливо, фантазійний, це, мабуть, зайве фантазійний, ну, коротше, виправдати якісь художні рішення, які в звичайному живописі, там, академічному, вони якби неможливі.
Коли ми ще до початку повномасштабної війни говорили з вами щодо прози про війну, ви казали, ні, більш ніколи не хочу.
Угу.
Що зараз?
Та зараз війна, якби, і не писати якось не то. Ну, насправді, чесно, я написав останній текст у двадцятому році і більше не писав про війну, все було фентезі, якісь короткі історії, переважно якогось такого типу міського життя, щось там про книгарню були оповідання. А от коли почалася фаза війни, то довго не міг зрозуміти, що робити, і почав писати знову про війну. Це короткі замальовки, там у вигляді щоденників. І
Знову ж таки, до двадцять четвертого лютого. Ви дуже так щільно займалися серіалом. Чи будете ви до нього повертатися? Чи буде вам цікаво повертатися до нього після перемоги?
я думаю, там багато чого зміниться в плані гумору і в плані рішень якихось. Але так, я думаю, про цей серіал повернутися в будь-якому випадку.
Радіо День.
Нагадаю, ми спілкувались з Валерієм Пузіком, літератором, оператором, художником, що зараз захищає Україну в лавах Збройних сил. Він був в Одесі в короткій відпустці і зустрічався з читачами в бібліотеці імені Грушевського. Там нам і вдалося його записати. Наш ефірний час вичерпано, програму підготовлено колективом Українського радіо Одеси. З вами були журналістка Ірина Сачковська та звукорежисерка Наталя Железогло. Якщо не послухали в ефірі, архів наших ефірів та подкастів завжди є у вільному доступі на стримінговій платформі Mixcloud на сторінці Українського радіо Одеси. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Радіо День.